Добрий день, колеги! Сьогодні ми б хотіли розповісти вам про новинку серед гербіцидів компанії Хімагромаркетинг ТОТАЛ ПАУЕР. Це системний гербіцид суцільної дії для боротьби з однорічними та багаторічними бур'янами, до складу якого входить гліфосат вісімсот грамів на кілограм. Препарат застосовується в системах захисту майже всіх сільськогосподарських культур, а також при використанні технології мінімального обробітку ґрунту та для міжрядних обробок плодових дерев та виноградників. Використовувати ТОТАЛ ПАУЕР можна і в якості десиканта перед збиранням врожаю, що дозволяє знизити вологість насіння та забур'яненість посівів. Препарат має вигляд гранул світлого кольору. Перевіримо ТОТАЛ ПАУЕР на розчинність із розрахунку чотири з половиною кілограми на гектар, тобто при максимальній нормі використання. Препарат повністю розчиняється у воді, не утворюючи осаду та домішок. ТОТАЛ ПАУЕР дозволяється застосовувати у баковій суміші з іншими засобами захисту рослин, проте перед кожним використанням варто провести тест на сумісність. Які переваги ТОТАЛ ПАУЕР? Висока концентрація діючої речовини і, відповідно, менша норма витрати препарату від одного до чотирьох з половиною кілограмів на гектар, залежно від видового складу та фази розвитку бур'янів. Суха препаративна форма забезпечує спрощену логістику та зберігання продукту, хороша розчинність та низька гектарна вартість обробки при високій ефективності. Враховуючи зазначені переваги ТОТАЛ ПАУЕР, можна сказати, що цей препарат є незамінним помічником кожного аграрія у боротьбі з однорічними та багаторічними бур'янами. Тому разом до високих врожаїв!